Найближчим часом відбудеться телефонна розмова президента США Дональда Трампа і російського диктатора Путіна. Про таке пише A B C News. <clears throat> І зазначається, що сторони можуть обговорити ціни на нафту, якими можна тиснути на Р Ф для закінчення війни в Україні, а і контроль над ядерними озброєннями. Проте головним залишається питання, чи буде Україна брати повноцінну участь в цих переговорах і як будуть враховані її інтереси. Адже без представників України перемовини ризикують стати спробою заморозити конфлікт на умовах, вигідних Кремлю, але неприйнятних для а, Києва, наголошує видання. Перед телефонною розмовою з Путіним Трамп попросив Саудівську Аравію і ОПЕК знизити ціни на нафту, бо це допоможе змусити Росію припинити війну проти України, заявив він на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Саудівська Аравія відповіла Трампу, що позиція королівства і ОПЕК спрямована на довгострокову стабільність ринку, щоб гарантувати достатню пропозицію для зростаючого попиту. А тарифи використовувалися як інструмент в економіці, коли вони були призначені для досягнення мети і обмежені в часі, сказав міністр економіки Саудівської Аравії Фейсал Алібрагім.